Вітаю! В цьому відео хочу обговорити одну важливу жіночу якість, е, яка приваблює сильних чоловіків. От, е, існує міф е, і, в принципі, безліч думок про те, що чоловік – це мисливець, е, сильний чоловік – це завойовник, в ньому потрібно провокувати цей інстинкт. І от що робить багато дівчат? Е, наприклад, вони фарбують губи червоною помадою, використовують там солодкі е, парфуми, створюють е, якісь яскраві такі зовнішні образи свої, да? І в своїй поведінці додають ще й провокацію, гру, е, щоб викликати в чоловікові певні почуття, певні емоції. Одним словом, спокушають чоловіка. І так, це дійсно в чоловіках викликає певний стан, але от якщо ми подивимося на дівчат, які е, так діють, да, вони стикаються з певними проблемами. І які це проблеми? Да? От е, вони часто кажуть: Віталій, чому від мене хочуть тільки сексу? Да? Запитують: Віталій, чому я така розумна е, особистість і чому чоловіки бачать в мені тільки моє тіло? От, е, і ці дівчата хочуть приваблювати сильних чоловіків, які б бачили в них особистість. Але проблема в тому, що діючи таким чином, вони збирають навколо себе поле чоловіків певного типу, да? Тих чоловіків, які в першу чергу зацікавлені саме в їхньому тілі, так званих альфонсів і самців, ну і інші особистості. От, е, хочу донести до вас важливу думку. Да? Е, вам здається, що силу е, викликає провокація чи гра, але насправді е, вашу силу викликає саме м'якість, ніжність, е, жіночність і чистота. Якщо ваша мета тимчасово підвищити свою самооцінку, зібрати навколо себе багато чоловіків, які б дарували вам там, припустимо, квіти, подарунки, то, звичайно, можна займатися такими провокаціями. Да? Але якщо ви хочете мати довгострокові і щасливі стосунки з чоловіком, якого приваблює не ваш спокусливий образ, а от ваша справжність, ваша глибина, е, все-таки потрібно вчитися проявляти свою внутрішню силу, свою м'якість, свою жіночність і свою чистоту. І от е, і так навколо вас буде, звичайно, менше чоловіків, але їхня якість і ставлення до вас, вони будуть зовсім іншими. І ви скажете: Віталій, я була такою, але мною просто скористалися. І це не працює. Але я хочу сказати, що в кожній жінці є величезна сила, і ця сила не в маніпуляціях. Ця сила саме в м'якості, в чистоті і відвертості. І от насправді малий відсоток жінок вміють користуватися цією силою. Своїм клієнтам от я розповідаю, як використовувати цей ресурс, щоб саме приваблювати чоловіків, які бачать в жінці саме особистість.
Е, і отже, якщо ваша мета швидко притягнути багато чоловіків, які, можливо, й даруватимуть вам і квіти, і подарунки, абсолютно без проблем. Грайте, маніпулюйте, провокуйте. Е, але ж, е, якщо ваша мета все-таки дос- довгострокові е, стосунки із чоловіком, який е, дійсно проявляється по-чоловічому, якщо вам не потрібна купа чоловіків, які створюватимуть навколо вас е, хаос, да, е, тоді вчіться користуватися своєю внутрішньою силою, своєю м'якістю і своєю ніжністю. І тут е, вам потрібно копнути вглиб себе і навчитися приймати себе е, такою, як ви є. Да? Але, звичайно, для цього вже окреме відео. І от е, в заключення дам ще кілька порад, які можна застосувати, в принципі, вже прямо зараз. От один із проявів м'якості – це просто говоріть менше, ніж чоловік. Е, спробуйте говорити вдвічі менше, ніж він. Просто більше слухайте. І, в принципі, зараз модно бути харизматичною, яскравою, там, бути зіркою, да? Але ви спробуйте не бути такою в певних ситуаціях, е, там, на побаченнях чи в присутностях чоловіка, який вам подобається, який вам симпатичний. А спробуйте навпаки бути скромнішою і дозвольте, щоб чоловік більше проявлявся, щоб, в принципі, всі чоловіки проявлялися навколо вас. Спробуйте бути спокійнішою, не критикуйте чоловіків, не підколюйте їх, погоджуйтесь з тим, з чим вони говорять, і хай вони виявляють до вас інтерес. І от якщо порівняти, припустимо, з гучністю музики, то спробуйте свій звук зробити тихіше, будьте спокійнішою. І от попрактикуйте це протягом тижня і подивіться на реакцію чоловіків, які навколо вас, да? Або ж свого чоловіка, якщо ви в стосунках. І я вам гарантую, що ви багато чого відкриєте всередині себе е, саме нового. Да? І так, якщо ти яскрава і класна зірка, то яких ти чоловік приваблюєш насамперед? Е, тих чоловіків, які шукають зірок. Але в чому тут особливість? Е, коли він насичується цією зіркою, йому стає нудно і розумієте, що він шукає наступну зірку. Такі стосунки, вони короткострокові, а тому, звичайно, вам вирішувати, як діяти. Отже, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. І дякую, що додивились до кінця.